Друзі, привіт! Нова модель від бренду SKMEI. Це смарт-годинник S231. Давайте разом поглянемо, що там всередині упаковки, і дізнаємося загальні функції цього годинника, чим він класний. Комплектація цього смарт-годинника складається з самого смарт-годинника, потім магнітна зарядочка, і також є інструкція на двох мовах: це китайська та англійська мова. Годинник приїхав до нас в чотирьох кольорах: це чорний, Army Green, камуфляж зелений, до речі, класний піксель камуфляжа зеленого та сині кольори. Діаметр циферблату в нас 51 мм, дуже такий от брутальний спортивний дизайн. Корпус виготовлений з каучуку та АБС пластику. Ремінець у нас виконаний з каучуку, довжина ремінця 27 см, задня кришка в нас пластикова, тут є в нас магнітна подзарядка та датчик вимірювання всяких таких корисних штук, котрі потрібні для смарт-годинника. Давайте покажемо вам, як налаштовувати годинник, які функції в цьому годиннику є. Перш за все, його треба увімкнути. Щоб не увімкнути, треба натиснути на кнопочку Power, котра знаходиться в правого боку годинника. Годинник увімкнули, тут ми бачимо, є вже якийсь там екран. До речі, щоб замінити екранчики, натиснули на дисплей, потримали трохи, можете обрати екран, котрий вам буде зручніше і до вас більше підходить. Коли ви під'єднаєте годинник до вашого смартфону, у вас буде можливість завантажити додаткові циферблати. Так, щодо загальних функцій цього годинника, що тут в нас є? Це в нас вимірювання тиску, зміна тем годинника, це циферблати. Потім, що у нас тут ще є? Вимірювання вашого серцебиття, це крокомір, налаштування, робота з камерою вашого смартфону. Теж треба під'єднати годинник до смартфону. Далі у нас керування музикою на вашому смартфоні, прогноз погоди, спортивні режими. Далі я вам покажу, як це працює. Під'єднання та користування вашим телефоном, Sleep Monitor, це монітор вашого сну, і рівень кисню у вашій крові. Так, які ще у нас тут налаштування функцій є? Якщо проведете згори донизу, тут можна побачити інформацію, не турбувати, під'єднання до телефону чи роз'єднати з телефоном, це швидка функція. Також можна змінювати яскравість дисплею та перейти до налаштувань цього самого годинника. Так, що далі? Що в нас до функцій спортивних? Спортивні функції, щоб перейти на спортивні функції, треба натиснути праву нижню кнопочку, натискаємо. Тут в нас є всі ваші спортивні функції, якщо ви користуєтесь ними. Так, давайте до головного екрану. Щоб на головний екран перейти, треба натиснути кнопочку Power однократно. Тут в нас є такий також швидкий доступ до функцій. Це в нас вимірювання пульсу, потім в нас є фонарик, прогноз погоди та отака от класна штука Draining Water. Це після того, як ви покупались з годинника, треба увімкнути цю функцію, і вмикається вібрація годинника, і вода виходить з місць, куди вона потрапила, може там де якісь там ущільничав, чи на кнопках, чи ще щось десь. Тому, на мою думку, це дуже класна функція, якщо ви використовуєте годинник разом з водою. Так, дані за день, котрі ви можна виміряти, скільки, наприклад, давайте подивимось, скільки ви шагов пройшли, скільки калорій, яку відстань. До речі, якщо прогорнути вверх, ви можете побачити тут вашу динаміку за день, також динаміку за один тиждень, за останні 7 днів. Це в нас ходьба, потім серцебиття, ваша також динаміку за останні 24 години можна подивитись, потім тиск також можна подивитись за останні 7 днів, тиск, рівень насичення кислородом. Також, якщо вгору потягнути, можна побачити якісь додаткову інформацію за 7 днів. Ну і ваш сон, скільки ви контролюєте ваш сон. Тому такі от ці загальні функції, можна перейти докладніше до налаштувань, подивитись там о пристрої, щоб під'єднати до вашого смартфону тут дані. До речі, коли ви будете під'єднувати, то знайдете пристрій ST8 та MAC-адрес, який закінчується на 7F. Меню можна обирати меню, яке вам зручніше. Потім теми, язик. Це в наш штрих-код для завантаження додатка. Яскравість дисплею, пошук вашого телефону, не турбувати, вібрацію налаштовувати також можна. Інші налаштування вашого годинника. Також можна з цього меню вимкнути ваш годинник. Якщо потрібно без меню вимкнути ваш годинник, стиснули кнопочку Power, затримали її, підтвердили, ваш годинник вимкнувся. Такі налаштування, такі характеристики цього годинника, на мою думку, це не дуже складний смарт-годинник, спортивний, класний вологозахист з додатковою функцією дренажа. На мою думку, не кожному смарт-годиннику є така функція, а якщо є така функція, значить він передбачає плавання, ниряння, купання та використовувати цей годинник в вологій середі. Нова модель S231 від бренду SKMEI. Сподіваюсь, вам було цікаво.